Обчислити значення добутку сімнадцять ікс, якщо х дорівнює сто три. Перше, на що хочу звернути увагу, це те, що ось тут за замовчуванням у нас стоїть знак множення. Для того, щоб обчислити значення цього добутку, нам необхідно ось значення х сто три підставити сюди і розв'язати. Отже, перепишемо вираз. Множимо у стовпчик. тисяча сімсот п'ятдесят один. На цьому все. Переходимо до наступного завдання. У другому завданні нас запитують, за якої умови добуток чисел А та Б дорівнює нулю. І тут ми повертаємось до попереднього уроку, до правил множення, одне із яких звучить наступним чином. Якщо один з множників дорівнює нулю, то весь добуток буде дорівнювати нулю. Давайте перепишемо і поглянемо. Отже, А помножити на Б дорівнює нулю, за яких умов? За умови, якщо А дорівнює нулю або Б дорівнює нулю. Ну, або ж, можливий ще такий випадок, що А дорівнює нулю і, відповідно, Б дорівнює нулю. Тому що якщо якесь число помножити на нуль буде нуль, ну і, звісно, нуль помножений самий на себе також буде нуль. Все, переходимо до наступного завдання. На кожну з п'яти вантажівок завантажили по двадцять тонн зерна. Скільки зерна на всіх машинах? Розв'язання. Є п'ять вантажівок, давайте умовно зобразимо їх на малюнку. Сказано, що на кожній з цих машин по двадцять тонн зерна. Це означає, що тут двадцять тонн, тут. Підпишемо кожну з машин. Це буде ем один маса, маса зерна на першій машині, ем два. Справедливо буде записати, що загальна маса М загальна дорівнює сума маси зерна на кожній з машин, тобто ем один плюс ем два і так далі. Але щоб не переписувати зараз ще раз п'ять доданків поспіль, однакових тим паче, ми можемо записати так. Машин скільки у нас всього? п'ять, правильно? п'ять. На кожній з машин однакова кількість зерна двадцять тонн. Дорівнює п'ять помножити на двадцять буде сто. В дужках тонн. От ми і знайшли загальну масу зерна, яка міститься на п'яти машинах разом. Відповідь.
сто тонн. Як зміниться добуток, якщо умова А – один з множників збільшити у три рази, умова Б – один з множників збільшити у два рази, а інший у п'ять разів. Давайте позначимо множники. Нехай один буде А, а інший множник буде Б. Умова А. Один з множників збільшити у три рази. Давайте збільшимо ось множник А. Що означає збільшити У? Умова збільшити У, ось ця умова збільшити У стільки сто разів, у нашому випадку у три, означає дію множення. Це означає, що множник А, ось цей, потрібно помножити на три. Тоді він буде збільшений у три рази. Тобто записуємо три а. Пам'ятаємо, що ось тут між ними стоїть дія множення за замовчуванням, і ми можемо її не писати. Можемо писати три а замість три помножити на а. Зрозуміло? Отже, перший множник ми збільшили у три рази, і другий множник так і пишемо помножити на b. Дорівнює. Який ж отримається результат? Ми також цю дію множення можемо не писати. І вираз перепишеться наступним чином три а б. Але за замовчуванням ми знаємо, що ось тут і ось тут стоїть знак множення, який ми можемо не писати. Нас запитували, що як зміниться добуток, якщо один з множників збільшити у три рази. Наша відповідь буде, що і добуток весь збільшився у три рази. Так і запишемо. Зрозуміло? Переходимо до умови Б. Нас запитують, знову ж питання те саме, як зміниться добуток, якщо один з множників збільшити у два рази, а інший у п'ять разів. Аналогічно до умови А. Нехай множник, який збільшили у два рази, буде А. Тобто вже буде не А, а два А. Правильно? Далі множення. Інший збільшили у п'ять разів, тобто буде не просто Б, а п'ять б. Так? Дорівнює. Дивіться, числа в нас є тут множник і тут множник. Ми їх можемо помножити між собою. Що буде, якщо два помножити на п'ять? Буде десять, правильно? І що в нас залишається далі? Залишається А і залишається Б. Множення між ними можемо не ставити. Яка відповідь буде? Добуток збільшився у скільки разів? У десять. Так і запишемо.
На цьому все. Переходимо до наступного завдання. У п'ятому завданні нас просять записати суму у вигляді добутку та обчислити. Приклад А. Скільки у нас тут доданків? У нас тут п'ять однакових доданків, а саме сто дванадцять. Давайте перепишемо спочатку приклад, а потім замінимо на множення. Дорівнює. Як йшлося у попередньому уроці, в означенні дії множення нам говорили, що помножити якесь число А на Б – це означає взяти число А доданком Б разів. Тобто в ролі А у нас буде число сто дванадцять, а в ролі Б, власне, скільки разів ми його беремо? п'ять разів. Сумуємо. Тобто п'ять разів додати сто дванадцять, це означає, що це те ж саме, що і сто дванадцять помножити на п'ять. Бо ось доданків оцих у нас з вами п'ять. І, власне, потрібно виконати множення, можемо перемножити в стовпчик. п'ятсот шістдесят. Приклад Б. Спочатку перепишемо. Знову ж таки, додавання заміняємо на множення. Доданків у нас скільки? З вами три. один, два, три. Тобто три рази додати по чотириста сім – це те ж саме, що і чотириста сім помножити на три. Дорівнює. Множимо в стовпчик. тисяча двісті двадцять один. У шостому завданні у нас задача, в якій запитують, з кожного вулика викачали по двадцять п'ять кілограмів меду. Скільки кілограмів меду викачали з двадцяти чотирьох таких вуликів? Давайте умовно позначимо декілька вуликів, і їх буде за умовою задачі двадцять чотири. Розв'язання, по-перше. Отже, зобразимо умовно там декілька вуликів. І таких вуликів двадцять чотири. Нехай це буде перший, другий, третій, четвертий і так далі, двадцять четвертий вулик. Сказано, що з кожного вулика викачали по двадцять п'ять кілограмів. Тобто це двадцять п'ять кілограмів, і з цього двадцять п'ять кілограмів. І так далі двадцять п'ять кілограмів. Дивіться, виходить, що, по-перше, скільки кілограмів меду викачали з двадцяти чотирьох вуликів. Нам потрібно що? Якщо ми хочемо дізнатися, скільки разом, то це означає дія додавання, чи не так? Так. І скільки у нас буде ось таких доданків? двадцять п'ять. Стільки ж, скільки і вуликів. Тобто двадцять чотири. У нас двадцять чотири вулики, і з кожного викачали по двадцять п'ять кілограмів меду. Це означає, що, щоб знайти, скільки кілограмів меду викачали з двадцяти чотирьох вуликів, нам необхідно, запишемо, що М маса меду Дорівнює. Ми або два способи існує, або двадцять чотири разів поспіль додати двадцять п'ять між собою, і таких доданків буде двадцять чотири, тому що вулика двадцять чотири і з кожного по двадцять п'ять кілограмів меду. Або це додавання можна замінити на множення і записати, що маса меду дорівнює двадцять чотири, це кількість вуликів, помножити на двадцять п'ять, це кількість кілограмів меду з одного вулика. шістсот кілограмів. Відповідь. шістсот кілограмів меду. На цьому все. Переходимо до наступного завдання. В сьомій задачі нас запитують, скільки секунд триває шкільний урок. Розв'язання. По-перше, давайте запишемо тривалість уроку шкільного у хвилинах. Це буде скільки? сорок п'ять хвилин, правильно? Кожна хвилина містить скільки в собі секунд? Одна хвилина дорівнює шістдесят секунд, правильно? Так от, як же ж ми можемо дізнатися, скільки в сорока п'яти хвилинах секунд? Щоб це дізнатися, нам необхідно сорок п'ять помножити на шістдесят. Дорівнює, множимо у стовпчик. дві тисячі сімсот секунд. Відповідь. дві тисячі сімсот секунд. В одному під'їзді шістнадцятиповерхового будинку сто дванадцять квартир. Порівну на кожному поверсі. Тобто всього в шістнадцяти поверхах сто дванадцять квартир і по якійсь певній кількості на кожному поверсі їх порівну. На кожному поверсі, крім другого, заселили по чотири квартири. Скільки вільних квартир, якщо на другому поверсі заселили всі квартири? Розв'язання. Спочатку я пропоную знайти, скільки квартир на кожному поверсі. Нам відомо, що їх однакова кількість на кожному. Це якщо розділити всі квартири сто дванадцять на скільки у нас поверхів шістнадцять. Отже, давайте знайдемо. Перша дія. Нам необхідно всі сто дванадцять квартир, сто дванадцять, поділити на шістнадцять поверхів, і ми знайдемо, скільки квартир на кожному поверсі. Можемо поділити в стовпчик.
сім квартир. Це на кожному поверсі. Є. Далі. Друга дія. Що нам необхідно зробити? Нам сказано, що певна кількість квартир заселено, а певна ні. Єдине, що відомо, що другий поверх заселений повністю. Давайте знайдемо, скільки квартир повністю заселено. Друга дія. На кожному поверсі, крім другого, заселили по чотири квартири. Тобто, давайте другий поверх опускаємо, в нас було шістнадцять поверхів, лишається п'ятнадцять у розпорядженні, і сказано, що заселили на кожному з цих п'ятнадцяти поверхів по чотири квартири. п'ятнадцять поверхів по означає дія множення чотири квартири. Тобто п'ятнадцять необхідно помножити на чотири дорівнює. Помножимо у стовпчик. шістдесят квартир. Це у нас заселено на п'ятнадцяти поверхах. Тому що один е, поверх ми опустили, який заселений повністю, це другий поверх, здається. Так, на другому поверсі, ось в умові задачі сказано, заселили всі квартири. Далі я пропоную у третій дії знайти кількість всіх заселених квартир. Це ми знайшли на п'ятнадцяти поверхах у другій дії, а в третій дії знайдемо повністю всі заселені. Як це зробити? Дивіться, один поверх ми пропустили. Другий поверх, він заселений повністю. На одному поверсі ми знайшли у першій дії сім квартир. Тобто шістдесят і додати сім дорівнює шістдесят сім квартир. Це ми вже знайшли всього заселено. Є таке. І підходимо до останнього ключового питання, яке стоїть в задачі. Нас запитували, скільки вільних квартир у під'їзді. Дуже просто. Ми знаємо, скільки всього квартир у під'їзді. Так? Так. Ми знаємо, скільки заселено всього квартир у під'їзді. Знаємо. Для того, щоб знайти кількість вільних квартир, нам необхідно в четвертій дії від всієї кількості квартир, а їх у нас сто дванадцять, відняти кількість квартир, які вже заселено, мінус шістдесят сім. Дорівнює, віднімаємо в стовпчик.
сорок п'ять квартир. А це ми, власне, і знайшли кількість вільних квартир. Відповідь. Що нас питалось в умові задачі? Скільки вільних квартир у під'їзді? Відповідь – сорок п'ять квартир. На цьому все. Переходимо до наступного завдання. У дев'ятому завданні маємо таку цікаву задачку. Тому, хто ще не знає, як розраховувати взагалі, на якій відстані під час грози вдарив грім, буде цікаво. Будете знати, як розраховувати. Отже, звук поширюється зі швидкістю триста тридцять метрів за секунду. Так, це швидкість звуку. Як далеко вдарив грім, якщо людина почула його через три секунди після того, як побачила блискавку? В задачі у нас замішано три величини. Це швидкість. Далі, як далеко? Як далеко – це означає відстань знайти, якщо питають, як далеко. І, власне, три секунди – це у нас що? Час. Як позначається? S – відстань, V – швидкість, T – час. Яка ж формула пов'язує ці всі три величини? S дорівнює V помножити на T. Тобто, щоб знайти відстань, необхідно швидкість помножити на час. Якщо швидкість звуку триста тридцять метрів за секунду, а час між блискавкою і громом становить три секунди, то ми можемо легко розрахувати відстань, на яку було чутно гуркіт грому, власне. Записуємо S дорівнює триста тридцять помножити на три дорівнює, помножимо в стовпчик, дев'ятсот дев'яносто метрів. Отже, робимо висновок. Якщо ви почули гуркіт грому через три секунди після того, як побачили блискавку, це означає, що грім вдарив на відстані дев'ятсот дев'яносто метрів від вас. Відповідь дев'ятсот дев'яносто метрів. У десятому завданні нас запитують, наскільки сума добутків ось таких от пар чисел більша за їх різницю, а у скільки разів? Тобто, з самого початку нам потрібно знайти добутки цих пар чисел. Перше. Знайдемо добуток чисел двадцять сім і тридцять чотири. Пропоную перемножити в стовпчик. Далі знайдемо добуток пари чисел двадцять сім і тридцять три. Теж перемножимо стовпчик.
Далі нас запитують, наскільки сума добутків більша за їх різницю. Пропоную у другій та третій діях знайти суму, а потім різницю цих добутків. Друга дія – знаходимо їх суму. Третьої дії знайдемо різницю цих добутків. Підібралися до основних запитань. Наскільки сума більша за різницю? Наскільки? На більше чи на менше – це відповідно додавання або віднімання чисел. Отже, четверта дія. Ось у нас є е, сума чисел, а ось різниця. Щоб знайти, е, наскільки одне число більше від іншого, наскільки сума більша від різниці, потрібно від суми, що у нас вийшла, відняти різницю. Тобто тисяча вісімсот дев'ять відняти двадцять сім дорівнює. Вже можемо дати відповідь на перше запитання, що сума добутків більша за різницю на тисячу сімсот вісімдесят два. А у скільки разів? Одне число більше за інше у стільки сто разів, це означає множення. Щоб дізнатися, у скільки одне число більше за інше, потрібно поділити відповідно більше число на менше. Отже, запишемо п'ята дія. Це буде, йдеться мова про ці два числа. Це головні наші числа, я їх ось так обведу, все е, обертається навколо них. Дізнаємось тепер, у скільки тисяча вісімсот дев'ять більше за двадцять сім. Для цього нам потрібно тисячу вісімсот дев'ять розділити на двадцять сім. Дорівнює стовпчик. Після виконання п'ятої дії ми можемо дати відповідь на останнє запитання. У скільки разів сума добутків більша за їх різницю? У шістдесят сім. І в одинадцятому завданні нас просять знайти значення виразу ось такого. Якщо замість букв А, Б і С, що фігурують у виразі, нам дано конкретні значення А, Б і С. Що ж, для початку нам потрібно переписати вираз і підставити необхідні значення у нього, а потім, власне, виконати всі дії. Що ж, переходимо до розв'язання. Переписуємо вираз. Пам'ятаємо, що ось тут між числом і буквою стоїть за замовчуванням знак множення, але ми його не пишемо, тому що маємо на це право. Підставляємо замість букв А, Б і С наші числові значення.
Тепер нам необхідно спочатку виконати множення, ось один, два, три, а потім е, додати отримані добутки. Що ж, поїхали? Множимо тепер ось цю пару чисел, також в стовпчик. І нам необхідно помножити ось цю пару чисел. Ми знаємо, що для того, щоб помножити будь-яке число, в нашому випадку сім тисяч вісімсот п'ятдесят три на десять, необхідно переписати це число сім тисяч вісімсот п'ятдесят три і додати ось цей нуль. Якби ми множили на сто, ми би додали два нулі в кінці. Якби ми множили на тисячу, ми би до числа дописали три нулі в кінці. Логіку зрозуміли? Дорівнює. Необхідно тепер додати ось ці три числа. Додаємо в стовпчик. Отже, ми виконали наше завдання. Ми знайшли значення виразу з конкретними значеннями невідомих. сто п'ятдесят вісім тисяч сто дев'яносто. На цьому все.